У наш час кожна копійка на рахунку заощадити допоможе Smarty Sale. Все дуже просто. Вибираємо магазин, додаємо його до ізбраного, щоб було простіше потім совершати покупки. Переходимо до магазину, в якому хочемо скупитися. Скупляємося, оплачуємо ваш заказ, не виходячи з цього додатку. І все. Гроші у вас на рахунку. Мені вдалося накопити на заказах на даний момент двісті шістдесят одну гривню. Закази виплачуються від п'ятисот гривень. Ще очікується декілька заказів з А Т Б. Також за Н Ц сьогодні зарахувалося і перейшло до архіву. Бажаю всім достатньо грошей у карманах, а допоможе Smarty Sale. Посилання в